Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про зарядні пристрої до фотоапаратів. Ось тут в мене є ось такі варіанти зарядних. Це зарядка до мильничок Nikon, це зарядка до Nikon зеркальних фотоапаратів, це зарядка від Canon. Вона в даному варіанті до мильнички, однак зарядка до фотоапаратів дзеркальних і бездзеркальних приблизно така сама. Тут ще підключається шнур. А ось це зарядка до фотоапарата Sony, так само потрібен ще шнур. Також Nikon використовують для зарядки просто ось такі кабеля. Так само пізніше використовувались для зарядки і кабеля для Sony без ось цих уже пристроїв. Однак, що робити, якщо у вас зарядка або втрачена, або вона вийшла з ладу, або немає шнура для зарядки, і вам все-таки потрібно зарядити, скажімо, ось таку батарейку. Для цього китайці придумали ось такі зарядні пристрої універсальні, вони називаються жабки. У мене тут є два варіанти, вони до мене потрапили разом із фотоапаратами-мильничками, які я купував. Отож, як бачите, ціна цього 100 гривень, ціна цього пристрою не знаю. Однак на Аліекспресі такі жабки можна знайти від 1 долара і вище, в залежності, можливо, від якості, можливо, ще від якихось нюансів. Отож, зараз відкрию ще цю зарядку і, як бачимо, це зарядки одного виробника. Ось тут збоку вказано, яка кольорова гама може вас зустрічати. Вони мають LCD-дисплей, на якому відображається заряд. Тут два вусики, вони рухомі, тобто можна підналаштувати під будь-яку батарейку ось такого формату. Якщо ж ви захочете заряджати батарейки, скажімо, від дзеркальних фотокамер, то це буде проблемно, тому що, по-перше, жабка фізично їй буде важко під'єднатися, а по-друге, вона, якщо бачите, не зможе на контакти ось таких фотоапаратів вийти. Їй потрібні ось такі пласкі пластини батареї. Тому тоді така зарядка може заряджати акумулятори. Все робиться просто. Просто підводите два ось ці вусики на контакти. Плюс і мінус просто шукаєте. Причому неважливо, яким боком буде батарейка у вас стояти. Чи вона буде стояти правильно, чи неправильно. Дивлячись, яким боком, нема значення, так як тут полярність міняється автоматично. Як бачите, ця батарейка зараз заряджена. Якщо втрата заряду проходить, значить, відповідно показує 25, 50, 75 і 100%. Знизу ці два зарядних пристрої мають ось такий роз'єм для розетки, і він доволі зручний. За рахунок цього відбувається компактність цього пристрою. Перед тим, як поставити у зарядний пристрій таку жабку, вам потрібно спершу правильно підключити саму батарейку. Як бачите, засвітився синій фон. Це говорить про те, що батарейка підключена правильно. Тепер потрібно просто підключити у розетку. Все. Якщо батарея була б розряджена, то вона відразу б заряджалась. Зараз я вам продемонструю це наглядно на іншій батарейці. Надіюсь, що вона розряджена. Ось ця батарейка від Nikon. Мінус плюс бачимо. І зараз я її відповідно налаштую під цей зарядний пристрій. Ось дивіться, я ставлю її ось так. Бачите, з'являється зарядка батарейки. Міняю іншим боком. Тобто це говорить про те, що плюс і мінус значення немає. І можете тоді вставити у зарядний пристрій. Якщо батарейка заряджена, то відповідно покаже пристрій, що вона заряджена. Якщо вона не заряджена, значить буде заряджатися. В даному випадку пройшла деградація цієї батарейки, і вона пристроєм вже позначається як заряджена. Зараз я вам покажу, яку напругу видає при цьому сам зарядний пристрій. Це має велике значення. Як бачимо, зараз я ось так поставлю для демонстрації. 4 і 2. Це відмінний зарядний ток для цієї системи. Взагалі 4,2 ток на зарядці — це відмінно просто. Зараз вам продемонструю зарядний ток, який видає ось ця зарядна станція, скажімо так. Ось я виставив, зараз засвітилося так само, засвітився дисплей, вставляю його. Знову ж таки показую, що 100% заряджена батарейка. І перевіряємо, який зарядний ток дає цей зарядний пристрій. Як бачите, 3,98. І це вже є проблема. І з цим зарядним пристроєм проблема в тім, що він дає зарядний ток набагато нижчий за той, який потрібний для батарейки. Так як батарейки повинні заряджатись при токові 4,2. Якщо зарядний ток менший, то батарейка не буде заряджатись або не буде заряджатись в повному обсязі. І тут проблема якості. Тобто, якщо ви купуєте такі зарядні пристрої, вам потрібно їх брати 5, 6, 10 і перевіряти. Якщо зарядний ток 4,2, супер. Якщо зарядний ток нижчий 4, значить такий зарядний пристрій просто відкладаєте в бік і не користуєтесь ним, тому що заряджати нормально батарейки такий пристрій не буде. Ще яка проблема цих зарядних пристроїв? Ось тут є USB роз'єм. Він призначений, припустимо, для зарядки ваших телефонів. Однак телефони цей зарядний пристрій не підтримують в тому плані, що через USB роз'єм йде ток дуже і дуже низький. Тобто, якщо ви поставите свій смартфон чи телефон заряджатись через ось цей USB роз'єм, можуть пройти 2, 3, 5 діб, в залежності від того, яка ємкість вашого пристрою. Максимально, згідно виробника, він може заряджати батарейки, об'єм яких складає максимум 3000 мА. Однак на факті, ось тут йде у мене 3,7 вольта, 1100 мА. Ось цю батарейку, якщо вона повністю розряджена, я вставляю в зарядний пристрій цей, і вона заряджається цілу ніч. Можете собі уявити, наскільки це все довго. В чому плюс цього зарядного пристрою? В тому, що ось ця батарейка вже деградувала, вона трохи здута. І якщо її поставити безпосередньо у мій телефон, то телефон просто-напросто її вже не заряджає. Він розпізнає її як зіпсована і не заряджає. Цей пристрій такі батарейки заряджає. Навіть якщо у вас батарейки пішли у блок, тобто, скажімо, в захист їхня напруга була менша, ніж 3,6 вольта, то з великою вірогідністю ось такий зарядний блок зможе її реанімувати, так як він дає дуже маленький ток і поступово її розкручує, так би мовити, тобто дає поштовх для того, щоб тут є всередині така спеціальна плата, яка блокує саму батарею від розряджання. Тобто, якщо поріг, припустимо, 3,6, падає нижче, тут ця плата блокує повністю батарейку і не дає їй далі розряджатися. Проте і зарядити її просто так неможливо, потрібні спеціальні пристрої. Ось цей пристрій дає вам таку можливість. Малим током він активує цю платку, яка в свою чергу дозволяє відновити зарядку батарейки.
І батарейка, виходить, реанімується. Проте цей процес дуже і дуже довгий. Тобто, як висновки, мають на життя ці зарядні пристрої, їх можна використовувати, проте краще ж все-таки користуватися зарядними пристроями від самого виробника, тому що вони набагато потужніші і вони розчитані конкретно під ваші батареї, які мають заряджати такий зарядний пристрій. Якщо ж ви все-таки втратили такі зарядні пристрої заводські і є необхідність, можете скористатися, можете придбати такий зарядний пристрій «Жабка». Проте потрібно перед тим взяти їх кілька штук, перевірити, щоб зарядний ток був не менше 4,2 на ній. І по-друге, потім вже знати, що такі пристрої заряджають ваші батарейки дуже і дуже довго. І якщо у вас такі батарейки стандартні, ось це, припустимо, для Nikon D3100, чи Canon, чи Sony, якщо ось такі ось тут піни, то ви таким зарядним пристроєм зарядити не зможете. Він може заряджати батарейки, які по товщині ось залазять сюди. А по-друге, його ось ці контактики можуть спертися на ось такі пластинки. Плюс-мінус. Тут так само ось є плюс-мінус. І при цьому полярність, як я вже казав, ролі не грає. Можете ставити так, можете ставити так. Полярність визначається автоматично у самому пристрої, і він, відповідно, для себе може мати змінний плюс і мінус. І такі пристрої можна ставити у блоки живлення лише після того, як ви отримали підтвердження, що ваша батарейка розпізналася цим пристроєм. Ось. Батарейка розпізналась, засвітився екранчик, можете вставляти. Якщо ви будете вставляти пристрій у блок живлення, а потім під'єднувати батарейку, може відбутись коротке замикання і як блокування самої батарейки, так і повний вихід її з ладу, а також і повний вихід з ладу самого зарядного пристрою. Ось тут є ніби вентилятори. В процесі зарядки, якщо батареї мало мощні, він не нагрівається. Проте ось коли він заряджає ось цю батарею на 1100 мА, то він відчутно теплий. Тобто, чим більшої ємкості ваша батарея, тим більш нагрівається ваш пристрій. Ось це все, що я хотів вам донести по ось таким зарядним пристроям. Вони є різних виробників, я так зрозумів, проте принцип дії в них один і той самий, і як бачите, якість в них теж змінна.
Цей пристрій дає за низьку напругу. Тут же, ось я просто хотів тако відкрити цю дверку, щоб налаштувати правильно ось ці вусики до батарейки, і вона просто зламалася. Ніякої сили при цьому я не приміняв. Я її не кидав, я її нічого не робив. Просто підняв і вусик один відламався. Так що будьте готові до того, що це є низька якість. Воно й зрозуміло, тому що ціна від 1 долара США. Ось таке сьогодні відео про зарядні блоки і, так би мовити, один із них – це універсальний зарядний блок для батарейок ваших смартфонів, ваших камер, ще ваших будь-яких пристроїв, які передбачають у собі автономність і використання батарей такого типу, ось що тут є пластинки. Дякую, що дивитесь мій канал.